Василю, чо я то копу сьому?
Ну? По чому?
Те знаку гороскопу.
Ко по гороскопу? А що дуже така тяжка людина, сложний у мене характер, пілося, знаєш, з людьми схожу, важуся много, ну таке, я, ну тяжко мені вообще, це ж, не знаю.
Василю, а то що, гнида це що?
Що? <laughs> Та ну, де ну. Та то не треба перебирати, курицями треба вітати, а не позбузириш.
Не я курять, я їм пак вержу, не, то ся не безпокой.
Але ящик який у нас, а?
Ну,
Епрак пауба.
чуєш?
Ну?
Що ти хотів казати?
Ну?
Забив, за що й хотів тя звідати.
Що? Ти споминай, тупа голова така, чи що?
Не спомню тепер. Чуєш, а, а, твоя то та, Марика.
Ну?
Ну, та як вона?
Та помаленьки, нормально, все, все добре, нормально, слава Богу, нормально, ну.
Як? Марика є Марика, ні?
І Маріка, ну що як же?
Ну, а помниш, Котя я хоч із ним познайомив?
Та, конечно, помню, або ти не переживай, я на тебе се не сержу за то, ні-ні. Всі, всі твої самовари, самогони, всі твої.
Ой,
Що хоч?
Василь, я тобі кажу, такі е, залятий пішто переконав.
Я все що в світі не розумію, слухай. Слухай, ти, ти не помниш, як мене звати?
Що? А, а, чуєш, а тобі срочно?
Та ні, не стой. Кость, Костю, такі чистота у хижі видимим через озір наблюдаю.
Василю, <laughs> що сьогодні зробив? Ну?
Що то то таке? Як то то се стало? Що?
Як що, пилісосом притягнув?
Притяг якийсь, якийсь притяг думаю, а?
Знаєш, уже не купив.
Ну, то ж знаєте, не звідала, що де як, то просто притяг.
Як, як звідала? Ні, я кажу, що ти все тут бжуриш? Звісно, не купив. Стрітаємо твою цімбурочку Людку.
Ну.
Така поя така вельок собі дуркнеме. Я думаю, а що б, ну, то, ну, а при тому ще, знаєш, конячку наляла, файно, там мало припрятано, е, чоловіка не було.
Та пішов, ну?
Ну, е, та все то та, і на друге по півляцю, по півдецю, туйся вона розділа, каже, ну, а тепер бери, що хочеш.
Я, я, я.
Ну, ти що, взяв пилісос, ні?
А то? <laughs> Ну, такого що... То не мерегуй, не мерегуй, не будь добрий, бо, бо, бо труба ти буде, ти, ти знаєш що?
Що, що ся ба? Що є? Яка? Що?
Ти, ти знаєш, ко мій уйко?
Ко твій уйко?
Ти, ти не знаєш, ко мій уйко?
Ко, ко, кажи?
Ти не знаєш, ко мій уйко?
Кажи!
Мій уйко, моєї мами рідний брат.
Ха-ха-ха! Слухай, тут страховене вчора забув ти казати.
Що є, ну, да, да. Що це стало?
Приходжу я вечір вчора домів, після того, як ми то пішли. Приходжу домів.
Ну?
Чу, кать, що там, може пацком що що гонить? Я відкривав шифон, а там мужик голий.
А, ну? Голий?
Ну,
Та то, то, то не удивительно, що любовник якийсь, ну.
як не удивительно, Василю, я не женатий.
<laughs>